Так, всім привіт, слава Україні. Значить, по п'ятки розкажу трошки. Змолотив я 4 гектара. Так. Це все вона ще досі в мене, я так вважаю, що на випробуваннях. Ще й немало 4 гектара. Все рівно я щось від неї жду, що вона мені щось скаже. Перші враження: от, небо і земля. От проти тих пластин, хто знає, той в курсі. Тобто там два рази помазав, кажись, шприцом. Просто от поки що, не знаю, як далі. Ну, поки що я сюди не лізу. От, в порівнянні з тим, що було от, із тими пластинами, да, от, сюди я, ну, ноль просто. Це, що помазать, то це чепуха просто. Ну, поки так, поки що я рекомендувати нікому не можу. Косу з собою і запчасті не вожу і ні разу не возив. Так. Так що поки що працює. Я наблюдаю далі. Косе. І в нагрузку давав, і все, і стовпчика там одного дерев'яного на межі був, заросло все, і скосив його. Я навіть і не відчув. То взагалі того року, то видно, ремінь був ослаблений, то це. То коса ставала просто, коли щось ловив. А це нічого не стало. Ну, є люфток маленький, то це оці підшипнички ігольчаті. Знизу втулка, зверху ігольчатий старий, то там є трошки люфта, і воно за счёт рычага це трошки є. Але він стабільний. Ну, це шум тільки від цього. Так, ну, трошечки так є, наче як стук. А тут ніякого шуму немає, ніякого стуку. Ці вже шліфувалися вже сегменти, ці, що з ниви. Коса нива, ну, сегменти теж поки що нива. Що, буду далі наблюдати, щось чекати, якогось сюрприза, але поки що, слава Богу, все працює. Все тоді, вперед.